Сонце рано-рано встало і умилось у росі, землю радо привітало, добрий день, сказала всім. Діти, я рада вас вітати і хочу вас запитати, а який у вас був настрій, коли ви сьогодні вранці прокинулись? І що ви перше сказали? Так, я думаю, що всі сказали «добрий ранок». А що вам відповіли? Напевне, теж всі вам відповіли «добрий ранок». Так, це такі чарівні слова «добрий ранок». І сьогодні ми поговоримо про ввічливі слова, які мають знати всі виховані і чемні діти. Але спочатку, діти, послухайте казку про ведмедика. Грались якось звірята у лісі в доганялки. І я хочу гратися, сказав ведмедик. І звірята радо прийняли його в свою гру. Але ведмедик був трошки незграбний. І виявилось, що він бух і впав на кота. Потім бах і упав на мишку. Потім ой-ой-ой і наступив на лапку собачці. Гав, мяв, пі-пі-пі, запищали звірята. А ведмедик побіг у кущі і заховався, і став гірко-гірко плакати. Аж тут до нього підлетів жучок сонечко і каже: а чому ти плачеш? Я образив своїх друзів, і тепер зі мною ніхто не буде гратися. Не плач, ти просто підійди до своїх друзів і скажи: вибачте мене, будь ласка, я більше так не буду. Ой, і правда! І ведмедик побіг до своїх друзів. І всі стали так дружно й гарно гратися, і всім було дуже-дуже весело. Які ввічливі слова ви ще знаєте, діти? Давайте їх пригадаємо. Я буду вам читати речення, а ви його будете продовжувати. Слухайте уважно і відповідайте. Якщо настав світанок, вітайся. Правильно, добрий ранок. Без друзів сумно виглядає світ, а як зустрінеш їх, кажи привіт.
Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро, правильно, дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш щось, кажи, будь ласка. Як ідеш же, <clears throat> має значення. Сказати, що потрібно сказати, діти? До побачення. Образив кого ненароком, ти бач, йому не соромся сказати. Пробач, правильно, пробач, обов'язково. Діти, а що ви відчуваєте, коли до вас звертаються ввічливо, коли вам кажуть дякую, смачного, на здоров'я? Так, я думаю, що вам це дуже подобається. А що ви відчуваєте, коли до вас звертаються грубо, неприємно? Думаю, що це вам не сподобається. Тож зараз давайте пограємося в гру «Добре чи погано?» Подивимося малюнки і подивимося, які тут діти ввічливі чи ні. Так, роздивимося цей малюночок, подивіться, дітки малюють. Ну і, напевне, я думаю, використовують ці ввічливі слова. Дай мені, будь ласка, олівець. Це хороші дітки. А ці діти б'ються, і ніяких ввічливих слів від них не чуть. Це погано, діти. А ці діти не можуть поділити іграшку. Ану, давайте подумайте, яке чарівне слово можна сказати і помиритись? Правильно, будь ласка, дай я пограюся іграшкою. Ця дівчинка гладить котика, говорить йому приємні слова. Це дуже хороша дівчинка. Так, діти, я думаю, що ви вивчили дуже багато хороших, гарних слів. А зараз я вам ще прочитаю віршик, щоб ви ще краще їх могли запам'ятати. Щоб бути ввічливим і чемним, і дружити з усіма. У нагоді всім, напевне, стануть чарівні слова. Добрий ранок привітайся, здрастуйте всім побажай, до побачення прощайся, чи бувай, чи прощавай. Скривдив друзів, то пробачте, дякую, як щось дарую. Промовляй це і побачиш, чарівні слова працюють. Так, я думаю, що ви вивчили ці всі слова. Дякую вам, до нових зустрічей!